Вітаю, красавчики! Так, погнали сьогодні говорити на дичайшу тему і пригоди Яріка з айфоном. Як я купив айфон, да, з дуру. Е, мої враження про нього. Це такий буде зараз холівар, такий срач буде, мабуть, всі в коментах будуть Яріка хейтить, не знаю, там треба оп, е, опитування запустити, да, подивитися, яка кількість вас користується яким, да, е, операційною системою Android чи оці маки, да, айфони і так далі. В принципі, я е, юзаю по роботі, звичайно, що Mac, Apple ці всі комп'ютери, MacBook, да, вони приємні на дотик, все прикольно, дорого коштують все, але ніби працюють добре. І софти, які туди е, да, вбудовані, той самий там iMovie, наприклад, я юзаю як якийсь там ютубер, да, юзаю цей iMovie для збірки якихось там роликів там, да, для ютуба чи ще що. В принципі, мене влаштовує, нормально працює, там можна робити і вертикальне, горизонтальне відео, да, ну інша софтина. Єдине, що да, ну, е, окремою темою йдуть інші додатки, це вже треба обговорювати, ці всі Safari браузер, гівно, і завжди ти на MacBook я встановлюю там, да, Chrome браузер, і так далі, це вже інша трохи історія, але взагалі отакий дикий випадок зі мною стався, що я купив, е, значить, iPhone шістнадцять Pro Max, да, і за півтори тисячі доларів, да, і був неприємно розчарований цим, цим телефоном. От я на протязі тижня його юзаю, мене просто, просто вже все коробить, кумарить, хочеться його об асфальт розбити. І просто я розумію, що це діло звички. І зараз половина буде кричати мені: Ярік, ти що тупий, що ти розповідаєш, айфон, це шняга, це річ, це круто, там клас, і дізу мені ставить. А половина скаже, да, нормально, коротше, можна юзати і Android і так далі, що це діло звички, хтось уже звик і тільки користується айфонами і навіть не розглядає інші моделі телефонів. Да? Але ось так от просто прикинувши, що це за телефон, що це за бренд, чому він стільки коштує, да, ніби там золотий злиток, коротше, півтори тисячі доларів, ну прикол, коротше. Е, і це все заставило мене задуматися і, і зробити якийсь аналіз, да, чому я перед цим якийсь там Samsung юзав телефон. Це не реклама Samsung, їх там багато брендів, будь-які китайські, там якісь Huawei, я бачу, теж там є всякі там ультри і так далі. Коротше, нормальні телефончики з потужними там, да, двіжками, з пам'яттю, з якимись там фічами, з камерами там на двісті мегапікселів. І, коротше, нормальні теж камери.
Я просто захотів зробити якесь таке порівняння, да, і з вами це обговорити. А що саме більше мене е, в цьому питанні цікавить, це ця, да, наскільки молодці iPhone маркетинг зробили класний, що всі дівчата його хочуть, всі дівчата помішані на айфонах. Тільки бачать коробку з айфона, а, розтала, все, вона твоя, бери, неси і дай тільки коробку айфона, бажано останньої версії, і всі дівчата прям плачуть за тим айфоном. І вже прям статус чоловіка визначається, який в нього телефон. Якщо в тебе не айфон, все, ти бомж кончений, ніщеброд, до побачення. Жодна дівчина з тобою не буде гуляти, тому що, ну, взагалі, що ти за мужик такий без айфона? Без айфона, що без яєць, <laughs> я не знаю, коротше, таке в них уявлення. Тому мені щось здається, десь, десь тут щось якийсь недолік, десь тих дівчат кинули чи нас, що відбувається і чому всі гоняться за тим айфоном. А я вперше в житті його купив, почав користатися ним. І стільки недоліків мене просто вбило, який він е, в якомусь плані кончений і за що я заплатив такі гроші. Але да, я ж не дівчина, щоб там пісять за ними плакать. І то, вдумайтеся, дев'яносто дев'ять процентів дівчат, мабуть, юзають в тому айфоні десять процентів функціоналу. Тобто вони купили якийсь там, я не знаю, лунний самоход, якийсь там старшип корабель, ракету купили, а юзають з того функціоналу майже нічого. Що там ті дівчатка з тими ногтями, да, там накрашеними юзають? Скажіть мені, що ви там, дівчата, юзаєте в тому айфоні, да? Купили дорого багато, да, обкладиночку, там якийсь там футлярчик до телефончика і ходять, красуються, а насправді просто гниють в соціальних мережах, тіктоки якісь там, що вони там листають, інстаграми, все. Тобто все цей понт просто для того, щоб ти там, якась дівчинка листала, зараз у дівчат буде підгорати жорстко, вони почнуть на Яріка, коротше, кидати гнилі помідори, хейтить Яріка, <laughs> але так от, по факту, да, дівчата, що ви там листаєте? Оце інсту, да, лайки ставите. Тобто для цього треба купити телефон за півтори штуки. Зрозуміло, що ви просто вимірюєте довжину, скажімо так, успіху у чоловіка, його стабільності, фінансової, його здатності, фінансової, скажімо так, потенції чоловіка телефоном. Я буду, значить, листати там інсту, я буду там, короче, клікать, лайкать, інколи в браузер зайду, все, смс-ку напишу, інколи зателефоную, якісь месенджери там поставлю. Тобто таке, п'ять-десять аплікух стоїть, ніхто не юзає ті, всі ті фічі, навороти, там, коротше, ви зрозуміли. І це просто такі понти, маркетинг, красавчики, красавчики айфону треба взагалі, да, Apple віддати Належне, як він красиво всім на голову це надів, всі це хочуть, це дуже круто, всі, всі прям трясуться над цим телефоном і хочуть його купити. Оце, красавчики, маркетинг на вищому рівні. Це просто топ, так продаються топ-продукти від світових брендів, які насправді може не такі круті і коштують в два рази дешевше, або є аналоги з таким самим фічами, які не розкрутилися так, як вони. І насправді це все просто бульбашка, яка, ну, під собою нічого не має. І тому, да, це трошки смішно, тому що навіть під цей вплив попала моя дружина. Як вона хотіла цей айфон, ти що? А потім як я просто рав з неї і сміявся, коли вона сидить в тому айфоні, а я на андроїді. Я змонтував за хвилину відоса, все чітко клацаю, змонтував відоса вертикального. Вона заходить в той iMovie додаток на айфоні, а там немає монтажу вертикального відео. Ви що, як це? Для чого тоді iMovie те? Я, чи я щось не доганяю? Люди, розкажіть мені в коментарях, як ви на тому айфоні своєму монтуєте в iMovie додатку конченому, де там пальцем тикать дуже незручно, якісь муві, чи це в мене руки з сраки виросли, да? Тому що я не знайшов. І якщо це так, то тоді його треба викинути в помийку. Що це за додаток iMovie на телефоні мобільному, який не може вертикального е, да, розположення, не горизонтальні оці відосики, мувіки клепати, а вертикального. Так що поясніть, будь ласка, Ярику тупому, да, е, індійцю, як ви користуєтесь айфоном, тому що я його хочу викинути у мусорку. І вона так і не знайшла і не вміє користуватися. А я користався і користуюсь. І ще давайте трошки по мінусам. Похейтимо цей айфон, коротше. Е, так що всім шанувальникам айфону зараз, як то кажуть, беріть попкорн, сильно не матюкайтесь на Ярика і тримайтеся. Значить, дивіться, що за цей нещасний тиждень я побачив. Я побачив, що там я ледь знайшов, да, настільки це інтуїтивний ю ай інтерфейс, user experience на високому рівні, да, що я своїм пальцем, ніби в мене палець не дуже великий, я знаю пальці мого баті, да, там палець ще моїх два, він коли тисне на кнопку, то там кнопка має бути отака, да, і по цим екранам він взагалі не може нажимати, бо там відразу пів екрана закриває пальцем, да. І я своїми пальцями, ніби такі ж, да, ці пальці програміста, тикать по склу. І, короче, коли я нажимаю якісь там кнопочки, якусь там буковку, щось там написали, хрестик, щось закрить, блін, да я не можу туди попасти, я там тичу по десять разів в те місце, поки там міліметри, ті мікрони визначиш, щоб попасти тим серединкою пальчика там, короче. Ця діч збісила, дуже, да, нажимаються ці всі кнопочки на ю ай, якось так по-дикому, дуже тяжко. З Viber, встановив Viber.
З відеорежима вийшов, назад не міг знайти, як туди попасти. Просто в, в меседжері сиджу в вайбері, в відео не можу назад перемкнутися. Блін, півдня сидів, клацав, таки до мене доперло, що там якісь мілкі буковки є зверху, і треба пальчиком дуже точно попасти, щоб воно перемкнулося. Добре, потім набір клавіатури. Немає коми, коми нема, крапки. Ви що гоніте? У мене на всіх андроїдах в один клік кома. Люди, є кома взагалі, оця кома, да, яка в кожній, в кожному реченні я ставлю кому крапку якусь, да. Треба обов'язково перейти, щоб там вибрати кому. Ви що гоніте? Ну, перед цим я розділові ці знаки, коми, все відразу було на панельці, там, да, кастомізовано в Android, того самого там Samsung, неважливо, у мене перед цим ще якийсь був там китайський телефон, теж там якийсь дешевий. Коротше, усіх нормально набираєш, швидко, звик, а тут коми немає. Капець, за той комою бігаєш, наче дурний. Коротше, я не знаю, як ви, ви привикли, і чи, чи це я не знайшов, як ту кому винести на головний екран, там, щоб вона на клавіатурі була в мене, да, щоб кому, кому дайте мені на айфоні. Ви що, як це за кожною комою бігать туди, це гоньок. Так. Потім е, із такого, що мене ще вибісило, да, оці на Андроїді, ну прикольно, прикрутили все своє, відразу тянемо на свою сторону, iCloud, все, Google Диск не треба, все нам не треба, у нас все своє, продаємо тепер все своє, конкуруємо з Google, нормально, да, якісь там iCloud, AirDrop, все, ну, в принципі, і на Андроїдах теж у мене там через ю ес бі там всі ці файли літали, я не знаю, до комп'ютера підключався, так само все скидав, тут я через ю ес бі щось хотів переключитися, ну, не вийшло нічого, через AirDrop скинув файли якісь, окей, нормально, зручно. Але сам факт, наприклад, що я вже на е, цей софт Apple вже починаю думати і тягнути гугловий софт, да, я думаю, блін, зайшов сюди, а тут Ютуба нема, там YouTube Music нема, те, що я слухаю, ще щось. Тобто, може, якісь аналоги є, да, я до цього не звик, це вже для мене мінуси. Можливо, ви щось юзаєте інше, але, ну, YouTube. YouTube я вже йду качаю, а на Android він вже був у мене. <laughs> Прикол, коротше. І ще цей Safari, сумнозвісний браузер Safari. Це взагалі позор, коротше. Я не знаю, як вони з тим, е, з тим Safari справляються, але коли я поставив, зайшов на цей браузер і зателефонував на саппорт, і мені треба було пере-, пройти перевірку моєї особистості, там вимагало ввімкнути камеру, звук, все, записати відео з паспортом. Коротше, це в мене була перевірка така, е, коли я щось там активував з цим телефоном. І я, в мене тільки Safari був, да?
Я всі ці ввімкнув дозволи, всі ці, коротше, ввімкнув мікрофони, allow зробив, дозволити все, все перепровірив десять разів. Воно все блокувалося, нічого не виходило. Мало того, коли ти в режимі дзвінка, то воно взагалі заблочена камера, звук, нічого не вийшло. Мені оператор каже: "Давай ти, я вимкну дзвінок, щоб ти записав відео". Добре, він вимикається. Я в браузі Safari так це і не зробив. Потім він мені знову дзвонить. Я кажу: "Братан, а ну почекай хвилинку, я поставлю браузер Chrome". І скачую Chrome браузер на цей iPhone, коротше, і в Chrome відразу все заводиться, злітає, і я проходжу цю верифікацію. Нормально нажимаю там підтвердити мікрофон, дозволити камеру, все, і все працює. У Safari ні. Так це ж дефолтний додаток, да, в iPhone. Що ж він не працює? Що ж таке, ребятушки, да? І ця шняга коштує півтори тисячі доларів. Да? Тобто півтори тисячі доларів за що? За те, що він трохи кращий а, по матеріалу, ніж хто, ніж інші телефони, ніж конкуренти. Ну, наприклад, за що ще? За камеру, да, ви скажете, тут крута камера. Добре, камера, погоджуюсь, е, трохи краща, ніж там в конкурентів. Десь там стабілізація, десь там зум прикольний зробили, да. І все, да, це всі плюси, да. Тобто десь трошечки на матеріалі нормально зробили, да, зібрали його, він такий плотний, моцний, такий ніби, да, добротний, ти тримаєш в руці. Ну, не знаю, да, вага кирпича. І да, матеріали і камера. Все всі плюси, які я помітив. Не знаю, що ще, да. Просто, е, можливо, мені ще якісь плюси накинете, не знаю. Тепер наступний мінус. Е, я вчора завантажував відео для вас, красавчики. І з айфоном я завантажував його вісім годин. вісім годин воно завантажувалось, просто одне годинне відео, да, вісім. Це шок, такого ще ніколи зі мною не було. Тому що всі відео на андроїдах просто туди нормально залітали за якісь там п'ятнадцять-двадцять хвилин. І я не міг зрозуміти, що таке, що таке. Я заходжу, прогреса нема, завантажився там десять відсотків. Через півгодини заходжу, одинадцять відсотків. Та що таке, йолки-палки? І потім я викупив, що як тільки в мене додаток Ютуба відкритий, то прогрес завантаження йде. Як тільки чи він у с-, да, sleep режим переходить, вимикається екранчик, і е, чи iPhone вирубає всі ресурси, да, відключає, тому що, наприклад, е, у Android, да, є кнопка визова всіх обзору додатків відкритих, і в один клік їх можна всі закрити і висвободити всі ресурси, да, операційної системи. Всю пам'ять, яку вони жрали, RAM, там все це, все, що вони юзали, все буде вивільнено, і телефончик уже, да, і не так розряджаєте, і все І ти, типа, повиключав усе, да? А тут, коротше, ти не можеш. Ти можеш там і то так незручно знизу, пальцем там щось висвайпуєш десять разів, потім трошечки більше свайпнув, воно щось улетіло. Куди ти ділося? Коротше. <laughs> Ярік вообще якісь річка гра, коротше, ви там угораєте, да? <laughs> Прикол. Е, і, і треба так чуть-чуть свайпнути наполовину, не сильно. Блін, ну не, не знаю, на, наче з якимсь там <laughs> е, високої матерії справу маєш. Тобто треба так свайпнути чуть-чуть, і щоб ці оконечка, всі додатки оп, і так стали в рядочок, і ти міг їх дивитися. Але закрити їх всі зразу не можна, по одному. Мій друг каже, ну це, мабуть, через те, що вони висять собі на фоні, але вони на бекграунді не раняться. Тобто там, типа, мабуть, я не впевнений, ви мені підкажіть, да, що там iPhone придумав і відразу на фоні в бекграунді не ранить, а як ти з додатка виходиш, він що його вирубає, тобто якісь спеціальні налаштування, можливо, там є, чи їх треба якось ставити спеціально, примусово форсить, щоб він там на бекграунді ранив якусь аплікуху. У мене закралася думка, що YouTube вимикається щоразу і перестає завантажувати відео, коли я відкриваю інший додаток. Тобто як, як тільки YouTube звернувся, загрузка, завантаження не відбувається далі. Я сидів, наче Васінька тупий, може ви мені допоможете, да? <laughs> Як цим кирпичом користуватися. І я сидів, коротше, е- просто на цьому додатку і дивився на нього півгодини, поки там йшло завантаження, щоб це відео завантажити. Не міг користуватися телефоном. Як тільки я виходив в якийсь інший додаток, все, YouTube не грузить відео. Що сталося? Він що, на бекграунд не працює? Чи він якийсь там sleep режим, коли падає, вимикається екран. Заходжу, прогреса знову нема. Просто так от тримаю телефон, воно завантажується. Що відбувається? Тобто зайшов у додаток Ютуба, дивлюсь там налаштування. Усе ввімкнуте, всі, всі тригери, все. Немає там нічого, щоб е, нагадувало якісь увімкнути на бекграунді, щоб воно там ранилося. У мене преміум підписка на Ютубі. Не думайте, що я там е, щось там переплутав. Ну, все нормально. Тобто у мене преміум підписка, я можу і відео, воно коли запускаєш, да, і телефон вимикається, воно грає, але завантаження чомусь не відбувається. І це мене теж збісило, коротше, це всі нюанси, моменти, коротше, да, оце по звуку, по звуку теж. У мене були телефони за двісті доларів, за двісті п'ятдесят, Samsung за двісті п'ятдесят. Я навіть такий безбашений, що я взяв беушний телефон Samsung перед цим у мене був ес двадцять, ес двадцять три, там можна дивитися. Не паришся, коли він упав, упав, розбився, викинув мусорку, новий взяв, ходиш як дядя. Ні, тут купи цей телефон і ходять люди, дмухають, <laughs> пиль здувають, там бояться, щоб він упав, там чуть ли не моляться з тим телефоном. Люди, це капець якийсь, да? Якщо у вас дуже дорогий телефон, і ви прям боїтесь, щоб він впав, у вас там в інфаркт кидає, коли він падає там випадково, то це, <laughs> мабуть, не дуже прикольно, да, так от переживати, що ти ніщеброд там заробив на цю дорогу річ, а потім да, хвилюєшся, щоб вона не розбилася, екран не лопнув, не тріснув. <laughs> Коротше, це прикольно на, на це дивитися.
Тому навіть мій той беушний Samsung старий, на якому я записував відео, в ньому прекрасний звук. А зараз я записую, до речі, це відео теж на iPhone. Я вже не знаю, якщо я буду його повертати, то це може бути останнє відео з iPhone. Вітання вам від Яріка. І я викупив, що я записав відео на цей кирпіч, на iPhone, а воно гірше, ніж звук, якість звука гірша, ніж на Samsung дешевому, втричі дешевшому. Да? Як так вийшло? Що сталося? Звук а такий самий або гірший, гучність звука така сама, така сама, да? Вмикаю музло якесь навалить, послухать в спортзальчику я вмикаю музло, не затички ці, а щоб з людьми спілкуватися, я врубаю музло на телефоні, воно грає, чи колоночка, ми спілкуємося, займаємося. Врубав музло, та сама гучність. Звук не краще, нічим. За що я заплатив бабло? Батарея тримає ледь сутки, добу, ледь тримає на айфоні за полтори тисячі доларів батарея. Ви що, ребята, що, що, як нас так кинули? В мене на дешевих телефонах, самих кончених за п'ятдесят доларів з Китаю, теж батарея тримає добу, да? Так а за що я бабло заплатив? Щоб теж тримала добу півтори тисячі доларів, да? Коротше, ну, ребятки, ви мене вибачаєте, звісно. Ну, якщо будуть так іти діла, да, Ярік, звісно, психане, і просто цей телефон, мабуть, не для мене. Просто платить за понти, за моду. Ну, я ж не дівчина, да? Ну, мабуть, дівчата, вони ж бігають за модою. О, сьогодні штани з кльошами модні. Побігла куплять, приходить, диви, які штани. Нічого себе, я кажу. Ммм, красиво, красиво. Потім завтра все, це не модні штани, оділа двічі, викидує їх. Штани з вузьким низом треба і високою талією. Побігла, купує ті штани. Прибігає, диви, які гарні. Ну, да, гарні. І так щоразу дівчата дуже ведуться на цю моду, вони прям бігають. Я не знаю, дівчата, ви питали хоч раз думку чоловіків, да, про моду? Мабуть, вони не так на цьому цікавляться, і ваші <laughs> враження про те, про моду і наскільки чоловікам важливо щось, як ви виглядаєте, чи якісь тренди, да, жіночі, ну, мабуть, переоцінені десь, і треба дівчаткам трошки робити якісь опроси, да, проводити з чоловіками, визначати, що чоловіки думають насправді, да? А то як в Україні. Ми прийняли рішення в Верховній Раді, але народ ніхто не питав. Проголосували, затвердили. Так само і в дівчат, да?
Вони десь там щось там в своєму дів-, діві-, на дівішниках приймають рішення, що краще мужику, да, десь там якісь рішення приймають, мода в них якась є, на силіконові губи, на те, на се, да. Я не знаю, дівчатка, якщо всім чоловікам подобається, ну, звичайно, це треба робити. А якщо десь щось ні, може це, і треба задуматися, що це не варто взагалі, і десь вас розводять, десь вас розводять. Знаючи, що дівчатка користуються баблом чоловіків, змушують їх і здіваються з них, і шантажують коханням. Да, вони заставляють чоловіків інколи купувати їм якісь непотрібні речі, якусь дурню і просто, просто, ну, просто на приколі, да, отак от можуть це все робити. Так що да, ну, віддам належне ще раз е, Apple як бренду, як е, тим, хто розкрутив просто потужно на рекламі, на хайпі цю всю темку. Я покористувався цим телефоном. Я не бачу, навіщо я взагалі за-, заплатив такі гроші. Чим він кращий за інші, за андроїди, за те, до чого я звик, за якісь там Google Map, за якийсь диск, за що завгодно. Хтось мені там сигналить ззаду, не знаю, що він хоче. Але, коротше, отак от просто дивлячись, що я вже знову на а, цей iPhone почав таскати якісь продукти гуглові, я взагалі не зрозумів сенсу, да, і я не можу користуватися тим самим е, Movie, е, збирати iMovie тим додатком, так, мені він не подобається, він не працює, функціонал незручний, тими пальцями ялозиш. Да, безперечно, є якісь плюшки, плюси в цьому айфоні, там крута камера, якісь там Face ай ді вони замутили нормально, щось іще. Але я, ну, я ж кажу, він трохи кращий за конкурентів десь в чомусь, десь гірший реально. Але коштує він не трохи дорожче, а нормально дорожче, да? Тобто ми переплачуємо за бренд. Ярік не любить це платити за бренд. Це бред. Я буду ходити, як то кажуть, краще ходити в якісь там, не знаю, дешевих кросівках по Майамі, аніж ходити десь там в дорогих кросівках там, да, по якимсь там по, по Парижу, чи я не знаю де. Так що, ну, чи в якомусь там селі, ви зрозуміли, неправильне порівняння зробив. Тобто, я ж кажу, на то мільйонери, вони для, на то вони і мільйонери, тому що вони правильно думають, вони на всяке лайно не тратять гроші, в них нема таких понти, годинника купив, дивіться, це такі наші депутати можуть. Накрали тих мільйонів сракою жуй, грошей нема куди діти. У них годинники там купують за мільйони. Навіщо вам той годинник? Це для кого? Дівчата ж будуть дивитися.
Як побачать дівчата дешевого годинника на руках, все, вона з вами не буде. Слава Богу, якщо така дівчина з вами не буде, господи, це вам просто врятує роки життя, нервів, вам такі не треба. Дівчата, які будуть дивитися на якісь ваші там годинники, ці айфони, смартфони, там сильно зацінять, на якій ти машині приїхав. Ну, коротше, хіба що дівчинка проплачена за гроші, да, тоді вона дивиться на це, ну, тоді вже все ясно. А якщо ми говоримо про кохання, яке кохання, про що, про що мова, про що мова? Так що, да, люди трошки погрязли в цій погоні за модою, погоні за якимись цими соціальними нав'язаними речами, непотрібними, і на них ми пахаємо півжиття, щоб ці понти потім показувати, ходити, там хизуватися, показувати, яке у нас там класне життя в соціальній мережі, які ми там круті, як ми там веселимося, відпочиваємо, і де ми подорожуємо, все. А насправді поза кадром всі страдають, плачуть і, <laughs> коротше, ниють, да, не завжди в них так все гарно, як там на картинках. Тому, красавчики, не будемо вестись на цю темку. Ярік буде купувати завжди прості речі і насолоджуватися життям без цих понтів. Що я раджу і вам, і дівчаткам раджу теж трошки думати, де нас всіх розводять, де ми попадаємо на маркетинг, під вплив, і з нас просто викачують бабло. Адже коли я створив би якийсь такий бренд і щось продавав, якусь продукцію, ну я би брав, да, Apple, мабуть, за зразок і дивився і вивчав би те, як вони розкрутили свій продукт, що він просто за такі гроші так розлітається. Хоча фактично взяти там порівняти, там теж купа багів, незручностей і всякої фігні. Ну, про це ми вже з вами можемо і в тележки в чаті у нас поговорити, так що будете кидати хейт Ярику туди. Але я так відчуваю, що, мабуть, цей телефончик мені не подобається, я не готовий там терпіть раді, заради незрозуміло чого, що тільки привчаться до нього. Я звик до тих андроїдів, мені вони нормальні, коштують там вони втричі дешевше, все те саме, листать, лайкать, свайпать, це все пальчиком возить, а це ми можемо, так що красавчики. Оце і все, дякую.